Тільки ось від машини відійшли, буквально приїхали на Черняхівське поле. І у Сані є сигнальчик.
Динарій?
І подивіться, що йому попалося.
У мене щось вода. О.
Білон попався, двадцять копійок. Хватить, так. Дивіться.
І всі рікон.
тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Ні, ну круто просто, гляньте. Молодець. Отак просто зайшов на поле. Ви подивіться, я просто ось показую, показую просто, <laughs> де ми знаходимося.
Першим сигналом тільки відстроїв. Тільки відстроїв прилад і є.
Тримай. Круто. А в тебе що ти говориш?
Та в нього щось теж хорошо там.
Теж монета?
Дзвони. Та ні, ще шукав.
Зараз підемо.
Дзвони гарно.
Глянемо до Серіка. Ось ми, дивіться, тільки приїхали. Серік, Олександр, Віталік. Ну і, звісно, я. Ось така у нас сьогодні команда. Тільки-тільки виїхали. Ну що ж, йдемо далі за знахідками, мій прилад. Що буде цікаве, обов'язково включусь і вам покажу. Не перемикайтеся.